Сьогодні покажемо вам, як зсередини виглядає Incrypted.
Буде багато токсичності, Макс буде терпіти.
Я звик.
Ми будемо брати інтерв'ю, за відповіді давати приз печиво, яке ми наберемо зараз. Шоколадного там побільше. Скільки заробляєш на місяць?
8 тисяч євро на місяць.
Скільки з цих грошей платиш податків?
А такі вопросики.
Все, вопрос следующий есть? Абсолютно відмовляюсь говорити про це на камеру.
Сьогодні ми беремо інтерв'ю у директора Binance. Сьогодні беремо інтерв'ю у Віталіка Бутеріна. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у власника телеграм-каналу Хуйовий Харків. New Balance чи що це таке?
Ні, це Карл Лагерфельд.
А що це за піджак?
Це питон.
Я створюю музику.
В Binance?
А, ні, не в Binance.
Та йдемо в геймзону зайобувати людей.
Як задроти проводять час.
Хто тут директор? Ладно, я Джекі Чана буду.
Макс, снимай, как я его наебашу.
Уй, ебать!
Ну понятно, блядь, одной кнопкой, как обычно.
Що читаєте?
Почем биткоин будет?
Телеграм-канали?
Короче, тут найвеселіша движуха взагалі на всій конференції. На себе трошки, на себе.
Да, на себе. Опускаємо! Ай-яй-яй. Як сосиска висить. Це ж лохотрон, да чи ні? А це твій друг? Слабенький щось. Та тільки 13 секунд, а ти вже втомився. Давай виси.
Андрій! Андрій! Андрій!
А ти не Джейсон Стейтем? Відповідаєш правильно, що таке Obmify, даруємо подарунок.
OnlyFans? Чи що? А, OnlyFans.
Ви займаєтеся вниманням.
Це було несподівано. 100 раз отжимаєшся і даємо бургер. Ні? Тримай. Але не бургер. Два, три.
Порівняння. Платформа, Для порівняння Так.
найкраща, найбільша в Україні. обміну валют.